Я, блядь, злий і не можу зрозуміти, що відбувається з українцями, чого українці вирішили, що нам всі дожди. Просто мені кожен день пишуть: Сергій, в мене рак, допоможіть мені, раком, в мене кредит, допоможіть закрити кредит. У мені квартиру треба допоможіть, квартиру закрити. Ми айпад подарили. У нас на айпади, iPad, даруємо і так далі. Що у нас один студент виграв iPad. і знаєте що? Ну, йому з неба iPad упав. І він каже: А яка там пам'ять? Ми кажемо, стока там. Який хорошо, але мені колір не підходить. Поняли? От до такого доходу. я не понимаю, що з українцями ваше відбувається. Я допомагаю. Понялу. Ну я зараз на нервах трошки розмовляю в емоції, але я допомагаю. Я комусь за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе сторіс це показує. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири аренди там оплачу, машини на за оплачу. Але з кожним місяцем все більше і більше заявок. Сергій поможіть, Сергій, помажіть. Я не держслужбовець, я з політикою ніяк не зв'язаний. Я ніяких зборів не роблю. Я просто сам по собі онлайн заробляю вже багато років. У мене величезна компанія». а там є. Списку Форбс захочете напишете з Рівенчук Форбс. Я намагаюся просто від себе людям допомагати. Але знаєте до чого дійшло? Що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються? Поняли? Я типу як должен, об'язан допомагати? Вміста того, от дивіться, я вже змучився, я вам кажу, є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз запасування в шапці профільного навчаємо, подарунки здаримо так далі. Перейдіть, а взагалі поінтересуйтесь просто, хоча познайомтесь. Ми ж нікого не тянемо в команду. Нам ми не всі і беремо. Пробуйте щось заробляти, якось навчати, передаємо досвід за ваше за якісь можливості мільйону українців. Як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн, наш банк, наші спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось здасть, поки нам весь світ должен, нам насипят, а як не насипять, ми ще їх проклянемо. Отака от, от історія. Знаєте? Я з цього в шоці. От я вже, друзі, устав, Чесно, я оце в останній раз провожу ці безкоштовні навчання цю всю історію. Мені від цього треба віддохнути. Я просто хочу так відсторонитися і реально видохнути. Бо кожен день мільйон звонків. Оце, якщо хотіли, ваша остання можливість за посиланням в шапці профіля, безкоштовні там ефіри для вас навчання. Візьмите, візьмете, не візьмете, пожалуйста, не жалуйтесь. І я та намагаюся людям допомагати, якщо я бачу, що критична ситуація. Так я не фонд, я не яка-то допомога. Поняли? У мене у, у мене. Я, я запишу сім'ї, у мене мама, вчитель математики, папа, столяр, красадірівчик. Я з обичного району впал. З самого обичного, крутив, мутив, шукав, до, дошукався, да до знаходився. Що вам мішає? Ну от вам вже ложку дали, в рот, ложат кажуть, перейди по ссылці в описанні профіля, за тебе вже все зробили. Не ми будемо шукати, де в моменті вирвать, вицепити, а якщо не дадуть, ще й ми плюнемо їм в лицо. Самі делати ми не будемо нічого вчину. Ну, таке, понял? Все, перепрошую за емоції, Ну це просто неможливо. Кожен день мільярд дзвінків і ще з такою інтонацією людей поняв, що я їм должен, що я м'язаний. Поняв, бо є ті гроші, бо є і Я дожен. Отаку, от такі от я в шоці з цього? Ладно, я не буду продовжувати. Ті, хто зрозуміло, ті зрозуміли, Все, щоб я тут зайвого не наговорив. всім, папа, -па, на зв'язку.